Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. В четвер президент США Дональд Трамп влаштував в Білому домі таке дуже своєрідне засідання з лідерами найбільших технологічних корпорацій світу. Ми з вами знаємо, що ці корпорації, вони переважно є американськими компаніями. Формат був добре відомий ще з його першого президентського терміну. Кожен гість по черзі брав слово і дякував главі держави, вихваляючи його за лідерство, за бачення. І цього разу акцент був зроблений на інвестиції у виробництво мікрочипів і штучний інтелект. Розповім вам, що вони обговорювали, чому це важливо, хто там був. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте це відео. За столом у Білому домі опинились ключові гравці глобальної технологічної сцени. Там і генеральний директор Apple Тім Кук, і C E O OpenAI Сем Альтман, і керівники Google, і I B M, і Amazon, і Microsoft. Ну, насправді, такий цілий іконостас. І ці люди зазвичай вони ніколи не збираються разом в такому складі, але Дональду Трампу вдалося зібрати їх в одній кімнаті і, ну, так би мовити, зробити, щоб вони розмовляли не тільки між собою, з ним і з усією країною в кінці кінців. І кожен з них мав що сказати. Альтман, якого нерідко називають обличчям революції штучного інтелекту, подякував Трампу словами, які викликали пожвавлення в залі. «Дякую за те, що ви настільки пробізнесовий і проінноваційний президент», сказав він. «Це дуже свіже відчуття. Я вірю, що завдяки вашому лідерству Америка закладе фундамент довгого періоду світового домінування». Тім Кук зі свого боку оголосив вражаючу цифру. По суті, він повторив її, бо він вже оголошував її в Білому домі. Apple планує інвестувати шістсот мільярдів доларів в Сполучені Штати Америки. Для порівняння, це більше, ніж економіка, наприклад, Польщі. Це втричі більше, ніж економіка нашої з вами країни. До речі, я розповідав вам, як рахується В В П, що це означає, як він інтерпретується, з чим його і як треба порівнювати. Подивіться обов'язково це відео. От Кук зазначив, що такий крок став можливим завдяки політиці адміністрації Вашингтона, яка створює умови для відновлення виробництва саме на американській землі. Я хочу подякувати вам за те, що ви зробили, ну, скажімо, таку атмосферу, задали такий тон, який дозволяє нам зробити таку масштабну ставку на інвестиції в США, наголосив він. Це говорить багато про ваше бачення та фокус на інновації, підкреслив Кук. Вечеря стала своєрідною вітриною того, як адміністрація Трампа прагне працювати з технологічними гігантами від розвитку штучного інтелекту і освіти до розбудови промислової інфраструктури. Технологічні гіганти зі свого боку намагаються зберегти прихильність президента Трампа, розуміючи, що його підтримка відкриває двері до контрактів, до податкових стимулів, до різноманітних державних програм. І я раніше розповідав вам про те, як свою високотехнологічну імперію збудував Ілон Маск. І він зробив це на державному бюджеті, на державних преференціях, на державних контрактах, на режимі максимального сприяння, який він мав багато років і при демократах, і при республіканцях. І він же не один там такий в Сполучених Штатах, там він не виключення, це правило, тому що ми візьмемо з вами так звану мафію PayPal, да, теж записував відео про них, і ми побачимо, як багато зв'язків між державою і бізнесом насправді існує важливих для успіху економіки. І економіки номер один, безумовно, також. Цікаво, що в день до зустрічі пройшов ще один важливий захід. Це круглий стіл з питань освіти в галузі штучного інтелекту, і він був організований в Білому домі першою леді Меланією Трамп. Там були присутні ті ж топ-менеджери, і Альтман, і Сундар Пічаї, це керівник Alphabet і Google, і Арвінд Крішна, теж з Індії за походженням, сі і о IBM, на додачу Microsoft, Nvidia, Amazon, інші компанії. Всі вони оголосили про певні нові програми підтримки навчання в сфері штучного інтелекту. Спочатку Трамп хотів провести оцю вечерю всю в оновленому саду троянд, але дощ зіпсував його плани і гостей запросили до обідньої зали. За столом поряд з президентом сиділи керівники компаній, високопосадовці адміністрації. Серед них, до речі, був цар штучного інтелекту і крипти, так званий Девід Сакс, про якого ми з вами говорили, керівник Білого дому, апарату Білого дому Сюзі Вайлз. За цим столом зібралися найрозумніші люди, урочисто заявив Трамп. Це, безумовно, група з високим ай к'ю. Президент розпочав розмову з проблемою, яка останнім часом хвилює всю технологічну індустрію. Де взяти електроенергію для величезних дата-центрів, що споживають потужності, ну, на рівні співставному з таким середнім немаленьким містом. Він пообіцяв допомогу у видачі дозволів і приєднанні до електричної мережі. Він сказав: я добре знаю ваш бізнес, багато вивчав про вас, і ми зробимо так, щоб ви отримували потрібні вам потужності без зайвих бюрократичних бар'єрів. І насправді цей інвестиційний бар'єр притаманний Україні не в меншій мірі, тому що проблема там не з паперовим документообігом, не з там якимось, знаю, там печатками чи якимось ще речима, які деяким реформаторам видавались важливими, що от це треба дерегулювати, і буде інвестиційний клімат. Ні, інвестиційний клімат буде, коли будуть кращі податкові стимули, нижчі податки, коли будуть мита вигідні для виробництва, а не для імпорту, коли будуть дешевші кредити і коли буде безбар'єрне і бажано ще взагалі таке безвитратне приєднання до інженерних мереж, в першу чергу до електрики. І навіть президент Трамп, президент найуспішнішої економіки світу, обговорює це питання з високотехнологічними компаніями. Дуже предметна розмова. Але не обійшлося і без курйозів. Коли Трампа і Марка Цукерберга запитали про обмеження свободи слова у Великій Британії, засновник Facebook виглядав розгубливим і сказав, що він взагалі не слухав питання. Трамп з усмішкою кинув йому: «О, це початок твоєї політичної кар'єри». Ні, зовсім ні, віджартувався Цукерберг. Торкнувся президент гарячої теми антимонопольного процесу проти Google. Цього тижня суддя виніс м'яке рішення, відхиливши головні вимоги Мін'юсту. Я записував кілька днів тому відео про те, що може бути, якщо би у них відсудили їх браузер, але цього не відбулося. У вас був дуже хороший день вчора, звернувся Трамп до Сундара Пічая. Я радий, що вже все позаду, відповів керівник Google. Пам'ятайте, що це Байден подав той позов, нагадав Трамп. Помітно, що за столом не було двох дуже великих фігур – Ілона Маска і Дженсена Хуанга. І я думаю, що їх не було з різних причин, тому що Маск, ну, звісно, він посперечався, посварився, побив горщики з Трампом, да, і він дуже різко розійшовся з самим президентом, з адміністрацією. Останнім часом, хоча він демонструє таку більш примирливу позицію, але цього не вистачає для того, щоб він був допущений до такого поважного зібрання. Хуанг же, голова Nvidia, дуже особлива людина в американському бізнесі, я розповідав вам про нього, найдорожча компанія в світі, Nvidia, він також не прийшов. Він відомий тим, що уникає публічних таких гучних заходів, віддаючи перевагу особистим зустрічам з президентом віч-на-віч, де він може детально обговорювати стратегічні питання, говорити відверто, наприклад, там про дозвіл продавати чипи штучного інтелекту до Китаю, що стало для Nvidia таким, ну, великим проривом. Таким чином, вечір в Білому домі став не лише парадом подяк, а й символом нового альянсу. Президент і технологічні корпорації об'єднують зусилля навколо штучного інтелекту, мікрочіпів, інноваційної освіти і сучасного високотехнологічного виробництва. І хоча, за словами і усмішками, безумовно приховані складні й дуже протиречиві інтереси, головний меседж наочний. Америка знову хоче бути світовим лідером технологій промисловості. І це робить невідворотню ставку на союз держави і приватного бізнесу. І це, власне, те, що обов'язково потрібно буде зробити Україні, щоб наша країна грала як єдиний оркестр. Великий, виробничий, інноваційний, стартапівський бізнес і уряд в широкому сенсі цього слова. Один встановлює правила гри і створює трампліни для розвитку бізнесу, а інший створює робочі місця, продукти, технології, залучає міжнародні партнерства, сплачує податки і робить країну і економіку сильнішою. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте прокоментувати це відео, що ви думаєте про такий формат, про такий підхід і про такі паралелі для України. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це дійсно важливо. Дякую вам. До зустрічі.